І станеться, що сховища, в яких зберігалося це багатство в минулому, повернуться до рук тих, хто дають. Завдяки стократному урожаю ці сховища будуть втрачені нечестивими і передані Євангелію.
Почався найбільший перехід майна в історії людства. Це найсильніше, що коли-небудь бачило все людство.
Дізнайтеся, що Бог говорить про перехід багатства і як підготувати своє серце до прийняття надприродного багатства. Отримайте нове відкриття з передач з участю Глорії Коупленда Джорджа Пірсонса, а також тез «Відкрити для себе принципи, які затверджують Царство Боже у вашому житті». Настав час зрозуміти ваші переваги завіту з Господом і оновити свій розум стосовно надприродного переходу багатства. Очікуйте цього і будьте готові отримати багатство, яке вам належить. Підготуйте своє серце і розум до надприродного переходу багатства, який наближається. Зрозумійте Божий план процвітання і досягайте людей для Ісуса.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову пастор Джордж, і він має для нас дещо хороше. Ми очікуємо, Джордже.
Дякую, Глорія, і я радий бути знову з вами.
Нам дуже приємно.
Мені завжди подобається бути з вами на цих передачах, бо ми всі чекаємо на те, що ви скажете.
А я чекаю, що скажеш ти.
Гаразд.
І ми почуємо дещо хороше.
Всі наші тези Глорії досяжні на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
Слава Богу.
І не лише ті, якими ми користуємось сьогодні, а й тези наших попередніх передач. Сьогодні двісті дев'яносто шостий день нашого дослідження процвітання. Ми наближаємось до трьохсот. І тези всіх цих трьохсот передач досяжні для вас прямо зараз на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
Хвала Богу.
Це Слово Боже, яке ми сіємо у ваше життя.
Хвала Богу.
Тому ми благословляємо вас цим і закликаємо урожай всього, що посіяне цим служінням.
Чудово, амінь. Так. Алілуя.
Отже, Глорія, минулого тижня ми почали говорити про надприродний перехід багатства.
Мені це подобається.
І ми почали зі слова від Господа, яке Чарльз Кепс отримав більше сорока років тому. Це було першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І у цьому слові, яке він отримав, говорилось про фінансову інверсію.
Так, амінь.
Тому давайте знову з цього почнемо.
Гаразд.
Минулого тижня ми розібрали багато всього про надприродний перехід багатства. Якщо ви пропустили якусь передач, ви можете переглянути її на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а, де ви можете знайти для себе всю необхідну інформацію. Але сьогодні ми почнемо з цього. Сьогодні ми почнемо з цього.
Це приголомшливе слово.
Це слово від Господа, дане через Чарльза Кепса. В ці дні фінансова інверсія посилиться.
Все перевертається правильним боком догори.
Все перевертається правильним боком догори, і ця фінансова інверсія посилюється. Мені подобається сто чотирнадцятий псалом, де говориться: «Нехай докладе вам Господь більше і більше, вам і дітям вашим».
Так, так.
Я беру це.
Я теж беру це.
Тут говориться, бо як ви бачите, це каже Господь, моє бажання рухатись у сфері вашого фінансового процвітання. Я приймаю це також. І там говориться, але вивільніть мене.
Хвала Богу.
І можна сказати, Глорія, що нам слід вивільняти нашу віру.
Так.
Нам слід вивільняти нашу віру.
Не можна обмежувати волю Божу поганими словами, поганим сповіданням, іншими словами невір'ям.
Так. Так. Вірно.
Слід говорити слова віри.
Вам слід говорити слова віри.
Ми вивільняємо його словами.
Отже, ми вивільняємо Господа, як він тут і каже, вивільніть мене, щоб я міг прийти і діяти від вашого імені. Господь хоче діяти від нашого імені.
Так.
Бо так, в цей час то тут, то там будуть фінансові заворушення. Економіка переживатиме то зростання, то спадання, а ті, хто навчаться ходити у Слові Божому, вони будуть бачити, як процвітання Слова Божого приходить в цей час так, як ніколи раніше.
By men in days past.
О, Глорія, тут можна, тут можна зупинятись майже на кожному реченні і слухати, що каже нам Господь.
Слава Богу. Чудово, чи не так?
The Lord is saying to us,
Економіка буде то підніматись, то падати. Ми бачили це, ми бачили, як це відбувалося, але в Царстві Божому ми весь час процвітаємо.
Так.
Ми не залежимо від підйомів та спадів економіки, природної економіки.
economy, the natural economy,
Ми живемо в економіці Царства Божого.
kingdom economy.
Все завдяки благословенню.
Так, ми благословенні.
Алілуя.
Благословенні, ми благословенні в місті.
Прокляття постійно у цьому світі, але благословення сильніше за прокляття.
Так, так. Благословення сильніше за прокляття.
Алілуя.
Все просто, але це правда.
Так, так.
Ось воно.
Мені це подобається.
І ми приймаємо це. Ми віримо в це.
Так.
І далі говориться, так, у світську систему приходить фінансова інверсія. Багатство зберігалось у сховищах нечестивих людей для днів у кінці, але кінець близько. Знову ж таки, погляньте, Глорія, він говорив це в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. І вже тоді він казав, кінець близько. Тому ми точно живемо у цей останній час. Ці сховища будуть спустошені і переведені у Євангелію Ісуса Христа.
Ми живемо в останній час.
Це станеться, каже Господь, сховища. Що таке сховище? Це місце, де щось зібране у великій кількості.
Як приміщення складу.
Як приміщення складу, так.
Як водосховище, де часто з одного боку є велика гребля, і вода піднімається на сотні метрів.
Так. Так. Так.
Подумайте про це.
Воно заповнене.
І якщо ця гребля прорветься,
Заповнене. Так. Почнеться повінь.
Цю Так, цю воду не стримати.
Цю воду не стримати. Це буде повінь.
Так.
Вона не тектиме тоненьким струмочком. Це буде не ріка, не тоненький струмок.
Не струмок.
Я щось не так кажу.
Не цівка, не струмок, не ріка, а потоп.
А повінь.
Це повінь, потоп.
Алілуя. У наших фінансах.
Це потоп. І про це під'єднання до сховищ забезпечення говориться. Це станеться у визначений Господом час. І станеться так, що здійсниться слово Господнє, що багатство нечестивого буде збережене для праведного.
Так, так,
Як відзначила Глорія минулого тижня, праведний – це той, хто народжений згори.
так,
Праведні. У Христі ми були зроблені праведністю Божою. І нам не потрібно було нічого заробляти. Нам не потрібно було працювати для цього, але це було дароване нам.
так.
Отже, багатство грішника, так само як...
Лише подумайте.
Так.
Якось ми були на греблі Гувера під час наших екскурсій.
Так. Під час подорожі на мотоциклах?
Так.
Так.
Це велика гребля.
Так.
Вона накопичувалась з одного боку, і лише невеличкий струмок переливався через край, десь там внизу.
Так. Так.
Подумай так про наші фінанси, Джордж.
О, Глорія. Я уявляю собі це прямо зараз.
Подумай про це.
Так.
Ми могли би отримати весь наш урожай за один раз.
Так.
Люди сіяли і вірили Богу, і вони стояли на Писанні.
Так, так.
І, можливо, це зупинилось з тієї...
Так.
Ця повінь зупинилась з тієї чи іншої причини.
Так. Я бачу це. Я бачу це, Глорія.
Слава Богу. Але зараз це потече до вас. І ви побачите, як воно тектиме з усіх боків.
О, так, воно стікається. Стікається. Стікається через стократне повернення.
Так.
Стікається через урожай, який ми отримуємо. Стікається через надприродний перехід багатства.
І все це вимагає віри, щоб діяти.
Так, вам слід вірити Богу, про це і не думати. Ну, зі мною не зможе такого статися. Або такого не буде.
Так. Це занадто добре, щоб бути правдою.
Так, це занадто добре, щоб бути правдою. Це насправді добре. Це доброта Божа, що Він робить це.
Алілуя. Так.
Отже, ми розглянули минулого тижня, Глорія, кілька різних прикладів багатства грішників, яке зберігається для праведних.
Це чудово.
І ми продовжуємо досліджувати це. І якщо ви перейдете на другу сторінку...
Це пророцтво говорить про це, чи не так?
Так, воно говорить про це. Воно точно описує, у чому нам слід ходити і у чому Господь хоче, щоб ми ходили. І сьогодні ми розглядаємо перехід багатства від єгиптян до дітей Божих.
To the children of God.
And that's where the, uh,
Саме звідси я взяв назву того, про що ми будемо сьогодні говорити. Заберіть це з собою.
call this get it to go.
Заберіть це з собою.
Заберіть це з собою.
When you go call a restaurant, and
Коли ви телефонуєте до ресторану, і так
Так.
so often, so often in these days,
часто, так часто в ці дні ми з Террі,
Як ми вигадали цю назву?
get it to go. That was you.
заберіть це з собою. Це були ви.
That was you.
Кажу вам, це були ви.
Я не можу.
Я подумав, я згодний з цим.
Гаразд.
But you know, when you call a restaurant,
Знаєте, коли ви телефонуєте до ресторану, і ми з Террі останнім часом багато працюємо тут у офісі, інколи до восьмої вечора, і коли ми їдемо додому, вона каже, що ти хочеш на вечерю?
latter days that we are in, here at the office sometimes, and we're driving home, and she says, what do you want to do for dinner?
Що зазвичай означає, я не збираюсь готувати.
Usually means I ain't cooking.
Так.
So call a restaurant or something near us, and they'll say, are you gonna eat here or is it to go?
Тому ми телефонуємо до ресторану чи ще кудись поблизу, і вони запитують, ви будете їсти у залі чи візьмете з собою? І ми кажемо, ми візьмемо з собою.
So we'll say, we're gonna get it to go.
Так.
Тобто ми заходимо до ресторану, платимо за їжу і забираємо її.
So we go to the restaurant,
Забираємо її з собою.
Беремо її.
And that's exactly what happened to the children of Israel.
І саме так сталося з ізраїльським народом.
This prime
Амінь.
Це яскравий приклад, і всі місця Писання, Глорія, виписані тут так, що вони у нас під рукою.
example, and Gloria, all of our
Чудово.
there's a prime example of massive wealth in Exodus chapter twelve and Exodus chapter two.
Це яскравий приклад величезного переходу багатства, який ми бачимо у дванадцятому розділі книги «Вихід».
And, and let me just summarize it here.
Дозвольте мені коротко розповісти про це.
The Egyptians gave their wealth to the children of Israel on the way out of Egypt.
Єгиптяни віддали своє багатство ізраїльському народу, коли ті виходили з Єгипту.
They came out with silver and gold.
Вони вийшли зі сріблом та золотом.
Так, навантажені.
І єгиптяни сказали, візьміть це і йдіть, і забирайтесь з очей наших геть.
Egyptian says, take it and go and get out of our sight.
Так, візьміть це і йдіть.
Заберіть це з собою.
So, so let's look at this one here.
Давайте подивимось цей вірш.
В якому вірші в моїх тезах говориться «заберіть це з собою»?
That one, that one I believe Exodus, I think it's the one we're about to read here, Exodus chapter three.
Цей вірш, по-моєму, з книги «Вихід», думаю, це той, який ми зараз прочитаємо. Вихід, третій розділ.
Let's look at that.
Давайте розглянемо його
Гаразд.
Uh, in the Amplified.
у розширеному перекладі Біблії.
And Gloria, would you read that for me, the Amplified of Exodus twenty?
Глорія, прочитайте, будь ласка, Вихід три двадцять в розширеному перекладі.
І я простягну руку мою. Єгиптяни сказали «забирайте це і йдіть, і забирайте це з очей з наших геть».
Забирайтесь. Так, забирайтесь, забирайтесь.
Вони більше не хотіли їх бачити. І я простягну руку мою, каже Господь, і вдарю Єгипет всіма карами моїми, які зроблю серед нього, і після того він відпустить вас.
Так.
І дам народу цьому благовоління і повагу в очах єгиптян. Інакше кажучи, Господь сказав, я беру все до своїх рук.
Так, так, це чудово.
Вони будуть робити те, що я скажу.
Це чудово, так.
Саме так і відбувається.
Так, саме так воно і відбувається.
І коли підете, то підете не з порожніми руками. Кожна жінка випросить у сусідки своєї і у тієї, яка живе в помешканні її, речей срібних і речей золотих, і одягу.
Так.
І ви одягнете ними ваших синів і дочок ваших, і заберете у єгиптян те, що вам належить.
Mm-hmm.
Інакше кажучи, вони просто повернули те, що їм належало.
Так. Те, що їм належало.
So this was a supernatural wealth.
Тобто це був надприродний перехід багатства.
Так.
This was taken
Це було відбирання у єгиптян того, що належало синам Ізраїля.
Israel.
Так.
І потім у дванадцятому розділі книги «Вихід» говориться, «І зробили сини Ізраїлеві за словом Мойсея і просили у єгиптян речей срібних і речей золотих».
And then in it says, the Israelites did according to the word of Moses, and they urgently asked the Egyptians jewels Now, the word ask there, I looked that up one time, and it really means demand.
Ось слово «просити». Я якось подивився його значення. І насправді воно означає вимагати.
It was a demand that
Вимагати.
Це була
they were making.
Так.
вимога, яку вони поставили.
Faith makes demands.
Віра ставить вимоги.
The faith
Віра вимагає
Так.
demands what rightfully belongs to it.
те, що належить їй по праву.
Gloria,
Віра, Глорія, проявляє наполегливість.
Так.
faith.
Вірно, чи то стосується ваших грошей, чи вашого здоров'я.
Здоров'я чи чогось іншого.
There, there's a demand that we make, faith demand on what belongs to us, and it pleases the Lord for us to make that faith demand.
Є вимоги, які ми ставимо. Вимоги віри стосовно того, що належить нам. І це приємно Господу, коли ми ставимо ці вимоги.
Faith is not, faith is not a weak word.
Віра – це не слабке слово, це сильне слово.
It is a strong word. It is a forward-moving force, the force of faith.
Це сила, яка рухається вперед. Сила віри.
У Біблії сказано: вірте, що отримуєте, коли
Yep.
Так.
молитесь. І як ми навчали раніше, слово «отримувати» означає брати.
Так. Брати, так.
Тому взяти маємо ми. Бог запропонував це, ми маємо це у Слові Божому. Він запропонував це, і
Right.
Так, тому вони...
тепер ми беремо це.
They, they urgently, wasn't really asking them.
Вони фактично не просили. Вони вимагали.
They were
Так.
Вони вимагали те, що належало їм по праву.
demanding what rightfully belonged to them.
Так.
І це те, що слід робити нам.
And that's what we have to do. We have benefits.
Ми маємо переваги.
We have covenant
Ми маємо переваги
Отак.
benefits that belong to us.
завіту, які належать нам, і нам слід вимагати їх.
We have to make a demand on that.
І ми не намагаємось отримати їх від Бога, але ми беремо їх з духовної сфери
We're not trying to get it from God, but we're getting it out of the realm of the spirit and bringing it into the
Так.
і переносимо у природну.
realm of the natural.
Ми ставимо цю вимогу.
And we make that demand. Well, that's what they did.
Саме так вони і зробили.
They urgently demanded of the Egyptians jewels of silver and of gold and of clothing.
Вони терміново вимагали у єгиптян речей срібних і речей золотих, і одягу. Господь дав милість народу своєму в очах єгиптян, і вони давали йому, і спустошили вони єгиптян.
And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians, so that they gave them what they asked, and they stripped the Egyptians of those things.
Подивіться декілька інших перекладів.
Look at a couple of the translations.
Я думаю, на них зійшов страх Божий.
І я так думаю, думаю, ви праві.
I, I believe so. I believe you're right.
І, Глорія, нам слід пам'ятати, що це приклад для нас.
We have to remember that this is a pattern for us.
Все, що було у Старому Завіті,
In the New Testament, everything in the Old Testament is a pattern.
Так.
це приклад. Це приклад для нас, за яким нам слід поводитись.
It's a pattern for us to follow. And so the Lord is saying to us, the wealth of the wicked is laid up for the just.
І ось Господь каже нам, багатство грішників зберігається для праведних.
So this is a pattern for us to follow.
І це приклад для нас, за яким нам слід поводитись.
We are making demand, or we are tapping the reservoirs that have been stored up of all of the wealth that wicked have held for all this time.
Ми ставимо вимогу, або ми під'єднуємось до сховищ, в яких було накопичене все багатство, в яких нечестиві зберігали весь цей час. І Господь каже, беріть це, спустошуйте їх,
And the Lord is saying, take it, drain it, pull it into the
Так.
переводьте це багатство у Царство Боже.
kingdom of God. So one of
Хвала Богу.
І один з перекладів.
the translations of this.
Мені подобається ось цей. Вони обібрали тих єгиптян
Yeah, they claimed.
Так, вони обібрали їх до нитки.
до нитки. Це вражає.
Так, вони обібрали їх до нитки.
They claimed. Um, another one.
Ще один.
Вони мали це слово, щоб
Ще один
Another one,
зробити це.
переклад.
N I V, they plundered the Egyptians.
Вони спустошили єгиптян.
Так.
Well, see, we are, we are plundering Satan's kingdom of the things that he has stolen from us.
Так і ми. Ми спустошуємо царство сатани, забираючи у нього те, що він вкрав у нас.
Так.
He's the things that have been
Він злодій.
Те, що було приховане віками, відкривається нам.
hidden for the ages, we are having them revealed to us.
У Писанні говориться, він прийшов, щоб вкрасти,
Yep.
Так, так.
вбити та знищити. Ми не можемо дозволяти йому це робити.
Ми не можемо дозволити йому це робити. Ісус прийшов, щоб що? Дати нам життя.
І життя з надлишком.
З надлишком, з надлишком.
Тому ми маємо право і обов'язок під'єднуватись до цього, як це зробив ізраїльський народ. Мені подобається, як про це сказано у Псалмі сто п'ять тридцять сім. І вивів ізраїльтян зі сріблом і золотом.
Так. Так.
Погляньте на це, Глорія.
There was not
І не було серед них жодного хворого.
Жодного хворого.
Жодного.
І, очевидно, жодного без грошей.
І жодного без грошей, так. Якщо ви подивитесь на це, я дослідив і подивився значення слова «хворий» на івриті.
in the Hebrew.
Одне з визначень таке.
Definition says
І не було серед них жодного бідного.
among their tribes.
Серйозно?
Так сказано на івриті. Жодного бідного. Тому я вирішив дослідити, хто є бідним. Бідний – це той, хто надзвичайно бідний. Це людина, яка не має жодних засобів до існування. Інше визначення слова «бідний» – це людина, яка має потреби і залежить від державної допомоги, благодійних фондів чи милостині.
Тобто такі люди не мають підтримки.
Вони не мають підтримки, і їм слід покладатись на чиюсь допомогу. Тому тут на івриті говориться: «І не було серед них жодного бідного, жодного жебрака».
Я шукаю це у своїх тезах. Який це вірш?
Пункт номер чотири, це А. чотири А.
Так, я бачу.
Так.
Хворий – це бідний. Бідний – це хто?
Бідний, так. Хворий – це бідний, а жебрак – це надзвичайно бідний. Тому можна сказати, і не було серед них жодного жебрака, жодної бідної людини серед їх усіх. Коли вони вийшли з Єгипту, вони вийшли з Єгипту багатими.
Вони були забезпечені.
Вони були забезпечені, вони були багаті, вони вийшли багатими.
Так.
І я хотів би прочитати вам дещо з коментарів Техілім.
Гаразд.
Я не згодний з фільмом Сесіля Деміля «десять заповідей». По-перше, я вдячний йому за те, що він зробив цей фільм. У своїй кар'єрі він знімав біблійні фільми. І в Сесілі Демілі було щось таке, що Господь залучав його до створення цих біблійних фільмів. І якщо ви подивитесь цей фільм «десять заповідей», ви побачите, що він дав людям у п'ятдесяті роки перше кольорове уявлення про те, як міг тоді виглядати вихід народу Ізраїля.
Так. Це сильно.
Але ось з чим я не згоден. У нього, коли вони залишають Єгипет, вони несуть людей на ношах.
People on stretchers.
Там є люди, які мають всього декілька речей.
Так більш драматично.
Це набагато драматичніше, але це неправда.
It wasn't true.
Розумієте, якби він прочитав це, і якби він прочитав ці місця Писання, де говориться про те, що коли вони виходили, вони не були бідними, коли вони виходили, вони обібрали єгиптян до нитки.
Так.
І ось я читав коментарі Техілім, і я знаю, що ви теж їх читали.
You read that as well, Billy.
Білі їх читає, Кеннет їх читає.
Так, вони мені подобаються.
Мені дуже цікаво знати, як євреї дивляться на певні речі. На мене завжди справляє враження їхнє ставлення до життя.
They view life.
Вони дивляться на все з біблійної точки зору.
They really do.
Так, вірно.
They really do.
Так.
З точки зору Старого Завіту. Їх так виховують.
It is.
Так, так.
Мені це подобається.
І ми з Террі провели багато часу серед євреїв і равинів всього пару тижнів тому.
Вони чули це все своє життя, а ми тільки зараз дізнаємось дещо з цього.
Ми лише зараз дізнаємось про це, і це справляє велике враження. У нас з Террі була можливість кілька тижнів тому, бо наша церква і служіння, ще коли були урагани Ірма і Харві,
Back when there was Hurricane and Harvey, the, the Jewish friends
наші єврейські друзі з Далласу зв'язалися з нами і запитали, чи не могли б ви допомогти нам дістати кошерну їжу для всіх наших єврейських спільнот у Х'юстоні?
Так.
І ми, Глорія, наше служіння і церква надіслали їм туди з надлишком.
Так.
Ми придбали кошерну їжу і знайшли вантажівки, щоб привезти їх туди.
to be able to haul it down trucks.
Вантажівки-рефрижератори.
We sent
Ми відправили більше десяти тисяч кошерних продуктів до Х'юстона у єврейські спільноти.
Слава Богу. Хіба це не чудово? Яке благословення мати можливість це зробити?
Яке це благословення благословляти Ізраїль? І вони запросили нас приїхати. Вони хотіли подякувати нам і запросили до себе.
sat down in a
Ми сіли за стіл, і з нами сиділи кілька равинів, і вони просто почали говорити про життя і про те, чому їх навчали, і чому вони навчились.
and learn, and it's so
І це так захоплююче. Для мене це так захоплююче. Я скажу вам одну річ, перш ніж ми перейдемо до цього. Я розповім вам одну річ, яку я прочитав у Техілімі, де говориться про манну з небес.
about that came down from heaven.
Вони говорили про цю манну, і вони казали про те, що Бог був такий добрий, що цей хліб був на смак таким, яким ізраїльтяни його собі уявляли.
And they were talking about how, how that whatever the Israelites that bread would taste like, it would
Якщо вони хотіли, щоб він був на смак як солодкий крем, він був на смак як солодкий крем.
Вони так кажуть?
If they wanted
Якщо вони хотіли, щоб він був на смак як фрукт чи щось подібне, він був на смак як той фрукт.
or something like that,
Я хочу, щоб ти сказав мені, де це.
У мене це є, я вам це покажу. Це захоплююче.
Гаразд. Так.
Ви можете собі уявити, Глорія, ви...
Я думаю, це просто чудово.
як ви берете шматочок хліба і кажете, я хочу, щоб цей хліб, ця манна була на смак як морозиво з печивом.
uh, like cookies and cream, ice cream. <laughs>
Вони не знали, що таке морозиво.
Вони мають свій погляд на речі.
They, they have a way of looking at things.
А тепер послухайте ось це. Це коментар з Техіліма
Commentary on what we just
Гаразд.
на те, що ми щойно прочитали про єгиптян. Там говориться, Раві Еліезер Великий навчав. Самий бідний із синів Ізраїля вивіз з Єгипту дев'яносто віслюків, навантажених сріблом та золотом.
brought ninety
Хіба це не цікаво?
Де це? Це там, де говориться про найбіднішого з синів Ізраїля?
Навіть у найбідніших ізраїльтян був надлишок.
Був надлишок, інакше кажучи.
Вони мали надлишок.
Вони були навантажені сріблом і золотом.
Так.
Найбідніші.
Найбідніші.
Оце так.
It goes on to say, a feeble man is one who became impoverished and stumbled from his original financial level.
І далі говориться, хвора людина – це той, хто збіднів і втратив свій попередній фінансовий рівень. Жодного єврея, який залишив Єгипет, неможливо назвати бідним, бо всі вони збагатились за рахунок добра своїх поневолювачів.
No Jew who left Egypt could be described as a pauper because all were enriched by the booty of their oppressors.
Це приголомшливо.
Ось як вони вийшли. І далі говориться, жебрак – це людина, чиє здоров'я погіршилось так, що він спотикається, якщо не користується палицею.
And then it says, pauper is a man whose health had deteriorated to the point that he stumbles unless he uses a cane. When the Jews left Egypt, a miracle occurred.
Коли євреї вийшли з Єгипту, сталося диво. Серед них не було жодної хворої чи немічної людини.
Not a single person amongst them was sick or debilitated.
Хвала
Хіба
Isn't that
Богу.
це не захоплююче?
exciting? So when they came out, Gloria, they came out with wealth transfer.
Отже, коли вони вийшли, Глорія, вони вийшли з переходом багатства, і на цьому ми закінчимо.
We'll finish up with this. They came out.
Вони вийшли.
Тобі слід прочитати цей останній рядок.
Oh, Psalm, Psalm one oh five thirty-seven in the Message.
Псалом сто п'ять, тридцять сім в одному з перекладів Біблії.
He left
Він вивів Ізраїль, і їхні руки були наповнені здобиччю.
arms.
Їхні руки були наповнені здобиччю. Алілуя! Хіба це не сильно?
Тому це належить нам.
Так.
Це наше. Це наше.
Так.
Повторюйте за мною. В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Надприродний перехід багатства
Надприродний перехід багатства належить мені.
належить мені. Я не бідний.
Я не бідна.
Я процвітаю.
Я процвітаю.
В ім'я Ісуса.
Я благословенна.
Я благословенний.
В ім'я Ісуса.
Алілуя.
Це приголомшливо. Хіба це не чудово? Ми ще повернемось.
Зосереджуйтеся на тому, як сильно Бог любить вас, замість того, щоб думати, як сильно світ вас ненавидить. Амінь. І вірте любові. Приймайте любов. Тоді знайдіть місце писання в першому посланні Івана, де сказано: який він, такі і ми в цьому світі. Бачите? Небеса не дають нам роботу тут, на землі. Але ми покликані небесами на землі. Ми насаджені тут. Амінь. Моє громадянство на небесах, моє життя на небесах, і небеса в мені, Боже царство в мені. І вся його діяльність відбувається в мені, готова діяти в будь-який час вірою. І я буду застосовувати її.
Тези про надприродний перехід багатства призначені для всіх, хто хоче процвітати і бути готовим приймати від Бога. Є певні речі, які необхідні для того, щоб ходити в благословенні. Одна з них – це послух. І ви не можете бути слухняними, якщо не знаєте, що Бог каже вам робити. Ви можете переживати дні неба на землі, якщо будете слухняними Богу. Джордж, розкажи нам, які матеріали ми пропонуємо.
Так. У наших тезах про надприродний перехід багатства ви знайдете все те, про що ми говорили і про що не встигли поговорити на передачі. Також ми пропонуємо вам замовити наші безкоштовні матеріали, книги, одна з яких присвячена зціленню, а інша партнерству. Ми віримо, що вони допоможуть вам більше дізнатися, що з цього приводу говорить Біблія. Ви, до речі, багато проповідували про перехід багатства.
Я вже не пам'ятаю всього, про що я проповідувала, мені буде самій цікаво повернутись.
У вас була серія проповідей. Ви проповідували про це ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Це було давно.
І це було так сильно, я був такий захоплений.
Хвала Богу.
Я захоплююсь щоразу, коли слухаю, як ви проповідуєте.
Це благословляє мене?
Я інколи дивлюсь ваші проповіді на Ютубі чи ще десь. Якщо мені потрібен невеликий заряд енергії, я набираю у Гуглі Глорія Коупленд, віра, і він видає мені якесь ваше вчення про віру. Я просто слухаю його, і я знову там, де маю бути.
Приголомшливо. Я й не знала, що я у Гуглі.
Ви і на Ютубі, ви всюди. Як би там не було, ще раз нагадую вам про наші тези.
Так, слава Богу.
Вони досяжні абсолютно безкоштовно. Ми сіємо їх як насіння. Вони є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Хвала Богу. Отець, ми молимось за кожного, хто нас слухає.
Дякую, Господь.
Ми віримо, Господи, що всі ми будемо мати більше відкриття і розуміння Твого Слова і Твоєї волі, і щоб наша віра зростала і не припиняла зростати.
Слава Богу. Так. Так.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса.
Дякую, Ісусе. Хвала тобі, Отець.
Амінь.
Амінь.
Алілуя.
Амінь.
Не пропускайте наші передачі. Пропускаючи їх, ви багато пропускаєте. Якщо ви не будете слухати правильне вчення на різні теми, ви можете прожити все життя і не дізнатися, що ви благословенні, не дізнатися, що ви благословенні при вході і виході.
Так, вірно. Вірно. Вірно.
Отримуйте відновлення в Слові Божому, збудовуйте свою віру. Це дуже-дуже важливо. Ми з Кеннетом робимо це вже довгий час, але ми й досі хочемо отримувати більше відкриття, отримувати відновлення.
Так. Так.
Заходьте на наш сайт кей сі ем орг крапка ю а. Завтра ми будемо говорити про перехід. Мені це подобається. Про перехід багатства з табору ворога.
Отак.
Це Глорія Коупленд та Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.